Музика супроводжує людство протягом всієї історії, впливаючи на емоційний стан, фізичне здоров'я та когнітивні функції. Її можна використовувати як потужний інструмент для збереження та зміцнення здоров'я. Основи здоров'я закладаються в період раннього та дошкільного дитинства. Саме в ці періоди в дитини формується її здоров'я, гармонійний, розумовий, естетичний і фізичний розвиток, особистість людини. Тож збереження та зміцнення здоров'я кожного малюка є одним із пріоритетних завдань суспільства, сім'ї та дошкільного закладу. Музика як здоровозбережувальна технологія є невід'ємною частиною сьогоднішнього педагогічного процесу. Вчені встановили, під час співу в мозку людини виробляються особливі хімічні сполуки, які викликають почуття радості і заспокоєння. Дослідники припускають, що спів займає молекули, які відповідають за емоції, тому воно здатно викликати певні почуття. Та й взагалі музика здатна викликати широкий спектр емоцій – від радості та піднесення до спокою та розслаблення. Правильно підібрана музика може допомогти зняти стрес, зменшити тривожність та покращити настрій. Особливо ефективні твори Моцарта та Баха. Тому саме музикотерапія використовується для лікування депресій, емоційних розладів та посттравматичного синдрому. Музика може впливати і на фізіологічні процеси в організмі, такі як серцевий ритм, дихання та кров'яний тиск. Наприклад, під час співу в людський організм надходить значна кількість кисню, що призводить до покращення кровообігу, нормалізації серцебиття і зниження артеріального тиску, покращується вентиляція легенів. Активізується діяльність головного мозку, в результаті чого поліпшується пам'ять. Крім того, поліпшення кровообігу і надає стимулюючу дію. Спів вельми корисне заняття для людей з хворими легенями. Це свого роду дихальна гімнастика, що сприяє розвитку грудної клітини і вироблення навичок правильного дихання. У сучасній медицині при допомозі співу лікують заїкання і допомагають боротися із зайвою вагою. Оскільки спів допомагає справлятися з нервовим напруженням, надає бадьорості та енергії, фахівці прирівнюють його до фізичних навантажень і настійно рекомендують приділяти йому щодня мінімум 5 хвилин. Деякі дослідження показують, що музика може зменшити больові відчуття та прискорити процес одужання після операцій. Регулярне прослуховування музики може зміцнити імунну систему та підвищити загальний тонус організму. Також музика сприяє розвитку когнітивних функцій, таких як пам'ять, увага та концентрація.
А навчання гри на музичних інструментах покращує координацію рухів та розвиває дрібну моторику. Під час гри музикант активно використовує свої руки, пальці та кисті, що сприяє розвитку точності та спритності рухів. Наприклад, при грі на фортепіано чи гітарі необхідно одночасно координувати рухи обох рук, а це стимулює мозок до роботи в різних напрямках, розвиваючи здатність до одночасного виконання кількох завдань. Гра на інструментах також допомагає розвивати моторну пам'ять, адже необхідно запам'ятовувати різні послідовності рухів для виконання музичних фрагментів. Це тренує дрібні м'язи пальців, що позитивно впливає на їхню гнучкість і силу. Для дітей особливо важливою є роль розвитку дрібної моторики, адже це покращує здатність до письма, малювання та інших важливих навичок у повсякденному житті. Крім того, гра на музичних інструментах сприяє розвитку концентрації уваги, слухової та моторної координації, що має велике значення в багатьох сферах життя. Тому заняття музикою стають ефективним інструментом для розвитку цих важливих здібностей. А ще музика може допомогти у боротьбі з віковими змінами мозку та знизити ризик розвитку деменції. Велике значення в дитячих закладах надається ритмотерапії. Музично-ритмічні рухи – це одне з найулюбленіших занять дошкільників. Завдяки ритмічним рухам діти позбавляються незграбності, надмірної сором'язливості, виправляють поставу, розвивають м'язи, інші рухливі якості, які допомагають успішно володіти іншими видами фізичних вправ, разом з тим прикладні. Велика кількість вправ мають танцювальний характер. Під час танцю діти виконують певні вправи. Ці заняття допомагають розвити організм, зміцнити його, вдосконалити, оздоровити. Музика, як носій суспільно вагомих естетичних цінностей, викликає у дітей активний емоційний відгук, мобілізує їх волю, сприяючи більш ефективному виконанню рухів. Отже, музика – це потужний та доступний інструмент, який може допомогти зберегти та зміцнити здоров'я. Тому й музичне виховання в системі дошкільної освіти являється впливовою частиною, яка допомагає вирости дитині здоровою, розумною, гармонійно і естетично розвинутою. Отож використовуйте її з розумом та насолоджуйтесь її цілющим впливом.